До штабу національного спротиву в Надвірнянському районі надійшла колективна заява від працівників управління праці та соціального захисту населення. Про це заявив співголова штабу Іван Гурмак. Ця заява і стала підставою до опечатування кабінету керівника цієї структури.
Дивіться, сьогодні зранку на ім'я голови Надвірнянської районної ради і на ім'я штабу національного спротиву в Надвірнянському районі поступила заява від працівників управління праці соціального захисту населення, в якій вони надають нам інформацію про те, що начальником управління здійснювався постійний тиск на них, що їх агітували до вступу і переконували до вступу в партію регіонів в Надвірнянському районі, що їх неодноразово через якусь там непокору до вчинення певних політичних дій позбавляли премій, давали їм догани, навіть мова йде про звільнення з роботи.
Андрій Криховецький у свою чергу заявив про те, що ніякого тиску на працівників він не здійснював, заяву на звільнення писати не стане, оскільки був призначений на цю посаду головою районної державної адміністрації.
Я не бачу підстав писати заяву на звільнення. Абсолютно, тому що е, на роботу мене брав голова адміністрації, це раз. Друге, е, показники управління хороші, на обласному рівні ми йдемо перші або другі в рейтингу. Останніх, е, якщо говорити, чи є заслуга, заслуга е, цілого колективу і моя в тому числі.
Чи визнаєте ви те, що здійснювався вами тиск на працівників колективу?
Ні, ніякого тиску абсолютно не здійснювалось. Це е, перебільшення і просто користуючись зараз от цією ситуацією, люди хочуть просто прийти до влади, ти на тому край.
Поки що Андрій Криховецький відсторонений від виконання обов'язків, які лягли на заступників, що мають право підпису. Питання, чи були зловживання з боку начальника управління, буде розглянуте найближчим часом. Планують також вияснити, чи був керівник цієї установи причетний до фінансових махінацій, і якщо так, то в яких масштабах.